Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми маємо позачерговий ефір. Дуже коротенько. На початку зачитаю Слово Боже, яке записано в Євангелії від Матвія, двадцять четвертий розділ, друга частина вірша, двадцять чотири Матвія, вірш три. Яка буде ознака приходу Твого і кінця цього віку? Власне, минулого тижня сталася дуже цікава подія. Про це ви можете подивитися зноску Watchman on the Wall. Watchman on the Wall, коли наберете на комп'ютері, можете подивитися, де чоловік більш в деталях, силаючись на документи, покаже, власне, цей фрагмент, який зараз вам висвітлю українською мовою. Зараз висовується, висунувся план, план семирічного спасіння землі. Уже тільки одна ця фраза нам про щось говорить. Семилітній план спасіння землі. Сім років. Ми конкретно наштовхуємося на цифру, яка відповідає періоду глобального лідерства, періоду Даниїла сім років. По-англійськи це буде звучати Rescue Plan Summit. Він буде проводитися на базі Організації Об'єднаних Націй в Нью-Йорку у вересні місяці, вісімнадцятого-дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Власне, тут буде, роз... тут хочуть, зараз вже дали, зробили такий певний вкид, що буде робитися розгляд систематично розробленого плану спасіння землі, щоб почати новий вимір людської діяльності в дві тисячі тридцятому році. Диявол не скриває. То для нас є дуже сильне попередження для церкви, що вісімнадцятого-дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року в Нью-Йорку має відбутися спеціальне засідання Організації Об'єднаних Націй, де буде від обсуждатися, я думаю, після того, якщо ще церква не буде забрана, дадуть для нас побачити, чи для тих людей, які лишаться на землі, як будуть спасати землю, коли буде цей семилітній період часу. Е, по-англійськи це буде звучати «We need seven years, seven years of accelerated rate for transformation action for S D G». Власне, ці останні три букви. Systematic Developed Goal. Systematic Developed Goal. Тобто ми бачимо план, систематичне розроблення плану спасіння землі.
Якщо ми з вами живемо в останні дні, зараз Господь, Господь нас конкретно попереджує, яка буде ознака твого приходу і ознака кінця віку. Диявол ніколи від нас інформації не скриває. Він показує. Все гряду скоро. Ми бачимо, що зараз робиться в рідному краї. Зараз ми бачимо, що сталося, що робиться на фінансовому полі діяльності. І зараз кидається ця основна теза, коли цілий світ в лиці глобалістів буде зустрічатися в Нью-Йорку і розробляти, чи то вже буде план, який його викинуть на люди, як людина мусить себе поводити, щоб спасти своє життя, коли приходить цей період семилітнього випробовування, підготовки до дві тисячі тридцятого року. Дорогі улюблені, я дуже коротенький ролик сьогодні роблю. Короткий, як ніколи. Подумайте, де ми з вами стоїмо. Відкрито вкидають інформацію, що будуть збиратися люди, будуть збиратися, збиратися спеціалісти, збирається глобальний світ Нью-Йорку, щоб конкретно дати для людини дорогу і розуміння, як вона себе буде поводити, щоб спасти своє життя в період семи років, щоб війти в дві тисячі тридцятий рік уже повністю підготовленими. Глобалісти готують своє царство. Ми з вами знаємо, підходить період великої скорботи сім років, а за ним іде тисячолітнє царство Ісуса Христа. Не глобальне царство, а царство Ісуса Христа, яке дане для ізраїльтян і для тих, хто лишиться на землі. Зараз ми встанемо, ми будемо молитися, я казав, дуже короткий ролик, але щоб ми чітко зрозуміли, ідуть останні вкиди перед тим, як об'явиться всесвітній лідер, щоб потім ніхто не казав, а ми не знали, а то ще не зараз. Світ говорить, сини цього світу є розумніші, ніж сини світла. Про що цей вірш говорить? Що сини цього світу зустрічають свого лідера, а сини світу думають, що Месія прийде пізніше. Ми бачимо, який глибокий зміст зараз є в цьому, в цьому вірші. Станемо і будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Ми дякуємо Тобі за цей час. Ми дякуємо, що Ти попереджуєш. Ти дя... Ми дякуємо Тобі за те, що сьогодні Ти дбаєш за людське серце і не хочеш, щоб ніхто не лишився тут на землі на період скорботи. Дорогий Ісусе, постукайся в серця. Стукай моє серце готов, стукай в серця членів нашої церкви, тих, хто нас слухає, щоб ніхто не лишився на землі, щоб ніхто не подумав, що ще багато ми маємо часу, що ще довго ми будемо жити на землі. Ти бач, ми бачимо, як готовиться світ. Розробив спеціальну програму семилітньої, семилітньої підготовки на цей період, щоб війти в свій вимір їхнього царства.
Допоможи нам це все зрозуміти, збагнути і дай нам, щоб ми впустили в своє серце Святого Духа і щоб ми жили тільки для Тебе, щоб ми не взяли цей світ, щоб ми не турбувалися, що буде завтра, післязавтра, щоб ми більше турбувалися за своє спасіння, спасіння наших дітей, нашої родини, тих, хто є біля нас. Благослови нас. Все ми вручаємо в Твої святі руки, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь. Ну,